В Європарламенті, я вчора прилетів звідти з Брюсселю, відбувався тиждень України в Європарламенті. Це справді безпрецедентна подія, бо ніколи нічого подібного з жодною іншою країною не відбувалося. Це прояв, я вважаю, поваги і підтримки української держави, українських громадян нашими європейськими партнерами. На всіх зустрічах, які в мене були, зокрема з президентом Європарламенту Мартіном Шульцом і з єврокомісаром з питань співробітництва і добросусідства Йоханнесом Ханом, і з іншими високопосадовцями Європейського парламенту, Європейської комісії, лідерами фракцій Європарламенту, скрізь ми піднімали ключові, на мою думку, три-чотири питання. Перше – це надання безвізового режиму для поїздок українських громадян до Європи. Ми вважаємо, що це ключове, в тому числі як стимул для проведення реформ. Люди хочуть бачити конкретні результати. Я вважаю, що українська сторона достатньо виконала для того, щоб сьогодні Євросоюз міг надати нам можливість українцям подорожувати без віз країнами Європи. Це дасть можливість далі продовжувати реформи, це дасть можливість українцям поїхати туди, подивитися, як живе Європа, щоб зрозуміти, що наше місце в Європі, а не до Москви, як частина наших громадян тягнеться. Але дуже важливо не лише можливість їздити українцям без віз, а важливо, за що їздити. Бо коли мільйони людей не мають роботи, не мають заробітку, то без візи їхати – це хорошо, тільки має бути нормальні доходи, щоб купити квиток, щоб проплатити готель, щоб піти кудись на екскурсію, і за харчування заплатити, там не дешеве харчування. І тому це ключове для отримання безвізового режиму, у тому числі і підвищення рівня життя українських громадян. Бо сьогодні європейці бояться надавати нам безвізовий режим, вигадуючи щоразу нові приводи, тому що вони реально бояться, що українці, половина працездатного населення безробітні, завтра поїдуть в Європу і не вернуться назад, бо їм треба буде заробляти. Крім того, вони бояться надавати нам безвізовий режим, бо у нас сотні кілометрів відкритого кордону з Росією. У нас агресія, у нас зброя на нашій території, у нас маса безробітних, майже два мільйони вимушених переселенців. І всі ці е, страхи європейців на фоні їхніх власних проблем з мігрантами, із кризою мігрантів із Сирії, із інших країн, все це накладається на те, що Європейський Союз досі не дозрів до прийняття е, рішення про надання українцям безвізового режиму. Але скрізь я переконував наших європейських партнерів, що вони мають бути в першу чергу в цьому зацікавлені, бо коли українці побачать, як живе Європа, вони ніколи більше не повернуться спиною до Європи. І ми не на словах будемо розказувати, що ми хочемо до Європи, а на ділі. І що можливість українцям подорожувати, бачити світ, це буде стимулом для більш активнішого проведення реформ і боротьби з корупцією. Друге питання, на яке ми максимально звертали увагу на всіх двосторонніх і багатосторонніх зустрічах, це питання продовження санкцій проти Росії. У червні місяці закінчується термін функціонування цих санкцій, і І деякі країни Євросоюзу сьогодні підіймають голос, мовляв, навіщо продовжувати санкції, в Україні нестабільність, в Україні криза, українці не здатні розв'язати ці проблеми, а ми через те, що запровадили санкції, від цього втрачаємо наші фермери, французькі, угорські, ще якісь голландські фермери втрачають тощо.
Угу.
То я намагався пояснити європейським партнерам, що санкції проти Росії – це найменше, що вони можуть заплатити заради власної безпеки. Адже Україна тут бореться не лише проти Путіна, Україна тут бореться за права людини, Україна бореться за світовий миропорядок. І якщо ми не зупинимо при допомозі європейців і американців Путіна в Україні, то він піде далі. Він піде в Прибалтику, він піде в Польщу. І ви, шановні колеги європейці, будете в десятки разів більше платити на видатки, на оборону, на безпеку, на армію і так далі. Тому найменше, що ви можете сьогодні зробити, це продовжити і збільшувати навпаки санкції проти Росії для того, щоб нам, українцям, допомогти здолати російську агресію і таким чином захистити себе. І третє ключове питання, яке я ставив на кожній зустрічі, це відкриття європейських ринків для українських товарів. Адже значна частина підприємств, які на сході, особливо на півдні нашої країни, вони були орієнтовані на російський ринок. Минулого року зменшення товарообігу між Україною і Росією майже на п'ятдесят відсотків. Це означає, що сотні підприємств залишилися без ринків збуту. Десятки тисяч людей сьогодні втрачають роботу або переходять на неповний робочий тиждень, бо їм немає куди реалізовувати цю продукцію. І тому я звертаюсь до шановних колег-європейців. Якщо ви хочете реально нам допомогти не на словах, а на ділі, відкрийте для нас свої ринки, щоб ми мали можливість компенсувати втрату російського ринку.
Ну, зона вільної торгівлі.
На превеликий жаль, зона вільної торгівлі в тому варіанті, в якому вона існує, вона більше вигідна Європі, ніж Україні. Бо коли, наприклад, там встановлена квота на постачання на євроринок п'ятнадцять тисяч тонн курятини, коли ми можемо півтора мільйони тонн щороку курятини туди поставляти. Що таке для України п'ятнадцять тисяч тонн квота на курятину і такі самі мінімальні квоти на іншу сільськогосподарську продукцію? Я вже не кажу про те, що промислової продукції взагалі туди вийти неможливо. Тому ключове – це відкриття нових ринків, бо коли ми, українські підприємства, матимемо можливість продавати свою продукцію на величезний п'ятсотмільйонний е, ринок Євросоюзу, це означає, що в Україну йтиме валюта, це означатиме стабільну гривню і робочі місця для українців.